Вітаю в етері Першого Подільського. Про головні події четверга вже готова поділитись наша команда у підсумковому випуску новин десятого липня. Росія свідомо тероризує українців, аби змусити їх тікати із країни. Про це заявив Володимир Зеленський на відкритті конференції з питань відновлення України Ukraine Recovery Conference дві тисячі двадцять п'ять. Глава держави наголосив на важливості збільшення підтримки та закликав міжнародних партнерів до рішучих дій. У зверненні йшлося про необхідність зміцнення П П О, видатків на виготовлення дронів та стратегічне відновлення держави за принципами нового плану Маршалла. Детальніше пропоную послухати у прямій мові президента.
Пам'ятаєте, лише рік тому багато людей думали, що Росія хоче реальних мирних, реального миру, реальних переговорів та припинення вогню. Москва посилала ці сигнали, і це все було частиною їхньої пропаганди. Спроби сказати, що Україна не хотіла миру, але ми сказали ще тоді, повинен бути тиск на Росію, тому що вона не готувалася до миру. І зараз усі бачать, що Путін відкинув кожну мирну пропозицію і ескалює насильство.
В Одесі поліція та С Б У викрили матір із тринадцятирічною донькою, які діяли в інтересах російських спецслужб. За матеріалами справи під керівництвом кураторів з ворожої сторони вони здійснили підпали об'єкта Укрзалізниці та евакуаційного військового автомобіля. Неповнолітню завербували через меседжер. Вона надсилала відеозвіти про виконані завдання. Також запропонувала вчинити злочин матері. Жінці повідомили про підозру у замасі на диверсію та перешкоджання Зе Ес У в умовах воєнного стану. Їй загрожує до восьми років ув'язнення. Дівчину передали в органи опіки. До неї можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру. Хмельниччина втратила патріота та відважного захисника. Володимир Мниця віддано захищав батьківщину. Не ховався від обов'язку та доєднався до війська. Під час виконання бойового завдання отримав тяжкі поранення, які на півроку змусили захисника перебувати у лікарні. На жаль, врятувати життя воїна не вдалося. В обласному центрі його провели в останню земну дорогу. Сльози, біль, розпач. В останню земну дорогу рідні проводжають захисника Володимира Мницю. Близько двох років тому його призвали до Збройних сил. Він не ховався, пішов захищати країну. Знайомі запам'ятали його.
Відзивчива була людина. Дуже. Як сусід, то погано взагалі нічого сказати не можу.
Був добрим та світлим. У рідних воїн залишив теплі спогади, які житимуть у серці.
Зі мною, я коли ще був маленький, зі мною разом ми з ним грали в комп'ютер. Ось. Там дуже сильно любив дітей, всіх, своїх, чужих. Лишилась в нього донька маленька.
Був штурмовиком та піхотинцем. Віддано боронив Україну від окупанта півтора роки. Коли поверталися із позицій на Покровському напрямку, отримав тяжкі поранення. Наступні шість місяців лікарі боролися за життя воїна, але врятувати захисника не вдалося. Володимир Мниця доєднався до лав небесного війська.
Дуже сильно поранені були кінцівки всі, але всі лишились при ньому. Дуже-дуже багато операцій, багато наркозів і, ну, все закінчилось отак от, вже в лікарні. Так довго-довго.
Жінка залишилась без чоловіка, донька без батька. Володимир знайшов вічний спокій серед героїв на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський». У Красилові живим коридором шани та пам'яті навколішках провели в останню земну дорогу захисника України солдата Олександра Напалкіна. У двохтисячному році Олександр призвали на строкову службу до лав Збройних сил України. Після армії працював у пожежній частині Красилова, також займався будівництвом. Колеги й рідні згадують його як відповідального, працелюбного та щирого, відданого своїй країні чоловіка. З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр приєднався до підрозділу територіальної оборони. А вже в січні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до лав Зе Ес У. Солдат загинув шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу Слов'янська. Вічна пам'ять та шана герою. Для тих, хто тимчасово втратив рухливість чи живе із інвалідністю, підтримка має велике значення. У Хмельницькому на базі територіального центру запрацював пункт прокату реабілітаційних засобів. Проєкт реалізовано за участі іноземних благодійників. Як це працює – у сюжеті.
Ідея створити пункт прокату реабілітаційного обладнання виникла з потреби. Не кожен може дозволити собі купити крісло колісне, ходунки чи спеціальні стільці, а іноді засіб потрібен лише на кілька тижнів після операції чи травми.
Послугою прокату даного пункту можуть скористатися всі мешканці Хмельницької міської територіальної громади, які потребують тих чи інших засобів реабілітації. Це можуть бути люди похилого віку, люди з інвалідності, до того часу, поки вони оформлять собі свій особистий засіб реабілітації через державну програму, можна отримати в користування е, з даного пункту засіб реабілітації і ним користуватися. Це можуть отримати мешканці Хмельницької територіальної громади, які отримали ті чи інші травми.
У пункті вже доступний великий асортимент обладнання, що полегшує щоденне життя людям із обмеженою мобільністю.
Це і крісла колісні, крісла туалетні, крісла для душу, ходунки, ролатори, милиці, палиці і різні їх модифікації. Тобто, якщо це крісла колісні, є активні, є напівактивні, є пасивні крісла. Ходунки є е, з передніми колесами, тобто є крокуючі, є переставні, є з передніми колесами. І, і багато таких варіацій, це вже згідно е, рекомендацій лікаря. Тобто для того, щоб взяти в тимчасове користування засіб реабілітації в пункті прокату, обов'язково має бути медичний показ чи направлення від лікаря.
Все це безкоштовно. Кожен, хто потребує, може звернутися до пункту видачі, заповнити анкету і взяти засіб на тимчасове користування.
В основному всі засоби у нас такі сучасні, вони всі легкі, компактні і регулюються по висоті згідно фізичних особливостей людини.
Проєкт став можливим завдяки співпраці з іноземними донорами. Пункт прокату – це не лише про речі, це про гідність, про можливість жити активно навіть у складні періоди і про те, що у Хмельницькому підтримують тих, хто цього потребує. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Літній відпочинок для дітей пільгових категорій. сорок п'ять юних кам'янчан відправились до літнього табору «Лісова пісня». Із десятого по двадцять четверте липня вони не лише відпочиватимуть, а й оздоровлятимуться. Профінансували літнє дозвілля із бюджетних коштів громади. Засоби для догляду за шкірою обличчя – це не лише косметика з полиць магазинів. Серед них й активні лікарські речовини, що можуть мати як лікувальний, так і побічний ефект. Один із найпопулярніших інгредієнтів сучасної косметології – ретиноїди. Їх часто використовують у боротьбі з акне та дерматитом. Та чи всім вони підходять і що потрібно знати перед тим, як почати використовувати, дізналися наші журналісти. Ретиноїди – це похідні вітаміну А, які стимулюють оновлення клітин, вирівнюють текстуру шкіри та регулюють вироблення шкірного сала. Їх нерідко застосовують у лікуванні вугрової хвороби.
Задача ретиноїдів в більшості змінити частково не, не зовсім структуру а і будову, а частково е, саму шкіру, якість шкіри. Вітамін А, оцей ретиноїди, вони безпосередньо впливають на зменшення кількості саловиділення, тому активно використовуються для лікування вугрової хвороби, а також певні групи цих препаратів зараз використовуються для лікування псоріазу.
Однак їх застосування потребує обережності і підбору під контролем спеціаліста. Препарат поділяють на дві групи.
Топічні ретиноїди, це, або і по-іншому їх називають місцеві ретиноїди, це засоби, які використовуються на шкіру.
Тобто, якщо висипання є на шкірі личка, ми використовуємо їх тільки на шкіру личка. Якщо висипання є на шкірі там спини, ми також використовуємо. Тобто це у вигляді мазів, це можуть бути у вигляді лосьйонів, у вигляді кремів, це місцеві засоби. Системні ретиноїди, вони в більшості йдуть таблетованими, вони йдуть у вигляді або таблеток, або капсул. Там чітко вираховується доза, вона має бути особистою для кожного пацієнта.
Ретиноїди мають протипоказання. Їх не рекомендують вагітним жінкам, а також людям із дуже чутливою шкірою без попередньої консультації з дерматологом. Самолікування у цьому випадку може більше нашкодити, ніж допомогти. Часто у таку пастку потрапляють підлітки.
Коли шкіра починає активно підсихати і починається прояв цього дерматиту, вона стає червоною, вона стає з лусочками, інколи можуть бути тріщинки, інколи можуть бути е, прям такі нашарування жовтого кольору, тобто або приєднання якоїсь патогенної флори. От тоді вони починають бігти до лікаря і признаються, да, дійсно, що вони самостійно купляли певні групи препаратів в аптеці і самостійно собі підбирали дозу.
Цей препарат сильно діючий, тож самостійно його вживати не варто. Адже спеціаліст бере до уваги чимало факторів та проводить точний розрахунок, аби призначити ретиноїди.
Лікар перед тим їх призначити, він рекомендує пройти певний перелік обстежень, він рекомендує обов'язково зважитися, щоб мати точну масу тіла, і вже в залежності від того, чи це хлопчик, чи це дівчинка, чи це наскільки прояви важкі, він підбирає особисту дозу для кожного. Тобто тут немає такої схеми, що доза, до прикладу, шістнадцять міліграмів, вона буде однакова для всіх. Ні, це, це є хибною такою думкою.
Фахівці радять, перш ніж починати будь-яке лікування чи догляд, звертайтесь до лікаря. Ретиноїди можуть значно покращити стан шкіри, але тільки за правильного підходу. Олександр Тлустюк, телеканал «Перший Подільський». Одягнутися стильно та дешево. Для багатьох українців це вже не мрія, а реальність. Секонд-хенди давно перестали бути чимось сором'язливим, а перетворилися на місце справжнього полювання за скарбами. Та дехто йде далі, не просто купує для себе, а заробляє на вживаному одязі чималі гроші. Як саме, дивіться у сюжеті.
Тепер одягатися на секонді стало звичним явищем, адже і речі можна знайти якісні, і ціни не кусаються. Однак українці навчилися заробляти на вживаному одязі.
Можна знайти якусь річ і виставити на якихось е, платформах, там Instagram, O L X, або знайти якусь річ і продати якомусь е, пацану або там за якийсь кошт.
Щоб знайти брендовий одяг, доводиться кілька годин до відкриття магазину стояти в черзі, адже зайняти місце першим хоче кожен модник.
Перекупи запевняють, на вживаному одязі можна добре заробити. Для цього необхідно працювати кожного дня.
Якщо е, довго цим займатися, то можна заробити нормальні гроші.
Дмитро півроку тому почав відвідувати секонд-хенди. За цей час встиг знайти та продати декілька дороговартісних речей.
Находив е, джинси True True Religion, дуже там дорога версія, щось за чотириста євро стоїли. Е, ще находив рюкзак з Carhartt такий здоровий, типу, теж щось трохи стоїть.
А розкажи, як ти розбираєшся, чи брендоване воно, чи не брендоване?
М, По обичному листаю, дивлюся, типу, ну, фі- е, дивлюсь на бірку, як, якщо це типу, бренд, то ну, з- беру і далі дивлюся, немає дефектів.
Сьогоднішній завоз виявився не надто вдалим, адже нічого толкового Дмитро не знайшов.
Прийшов сьогодні, ось забіг тут, ну, типу, забіг туди на кофти, пролистав, пролистав, нічого не було, на футболки і так же саме нічого не було. Потім походив тут по шапках, подивився, теж нічого не було.
Гроші вдасться заробити, якщо шукати в кожному магазині, тому протягом тижня у них різні дні завозу, що доволі зручно. Щодо цін, то вони залежать від того, скільки днів минуло від поставки нових речей.
Таким четвер побачили медійники Першого Подільського. Підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соцмережах та Телеграм, аби бути в курсі новин Хмельниччини та України. Дякуємо за довіру та бережіть себе. На все добре.